Біфрен – спокій за ясної голови.
Отже, марафон триває. Найголовніше на цю хвилину цього обстріляного понеділка підготували команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Над Києвом вранці було збито дванадцять повітряних цілей, повідомляє обласна військадміністрація. Усього над столицею зафіксували шістнадцять ворожих об'єктів, притому в самому місті прильотів не було. Усі вибухи пролунали в області. Внаслідок обстрілів критичної інфраструктури Київщини у столиці без води лишилося вісімдесят відсотків населення, без світла близько трьохсот п'ятдесяти тисяч помешкань. І електрику, і водопостачання відновлюють. Про перехід на більш ощадливе використання електрики заявили в київській підземці. Від завтра там дещо збільшать інтервали між поїздами. У годину пік чекати потяг доведеться до п'яти хвилин, в інший час до десяти хвилин. І от новина останніх хвилин. ДТЕК Київські електромережі заявили, поновили електропостачання для усіх трьохсот п'ятдесяти тисяч родин та об'єктів водоканалу, які були від ранку знеструмлені. Це вдалося завдяки тимчасовій схемі живлення. Напоки триватимуть відновлювальні роботи. А в області після ранкового обстрілу постраждало двоє цивільних. Один із них у тяжкому стані в лікарні. Відео, на якому одного з травмованих дістають із-під завалів, з'явилося в мережі. Відомо, що це працівник енергетичного об'єкта.
Идем, там должен быть человек, пошли. О боже. Давайте разгребать быстрее сюда.
Руйнувань, окрім об'єктів критичної інфраструктури, зазнали ще кілька приватних будинків у двох районах Київщини. У трьох районах області частково зникло електропостачання. Очільник обласної військадміністрації Олексій Кулеба попередив про труднощі, які чекають жителів Київщини, але спростував інформацію про евакуацію людей, що почала ширитися в мережі.
У нас буде сьогодні важкий вечір і, можливо, завтра буде також ще важкий день. Але треба зберігати спокій. Ніхто нікуди не їде, нікого ніхто не збираєтесь, не збирається переселяти. Ми обов'язково будемо вас сповіщати про те, що відбувається з критичною інфраструктурою, і будемо давати план дій, якщо ситуація буде погіршуватись.
Зараз в області тривають саме аварійні відключення електрики. Скільки вони будуть, залежить від серйозності пошкоджень, заявили в енергокомпанії ДТЕК. Тому світла може не бути більш ніж шість годин. За словами виконавчого директора компанії, з відновленням є проблема, адже запасне обладнання зі складів переважно вже використали.
Зараз вже є певні складності з купівлею цього обладнання, тому що це дуже-дуже дорого. І зараз працюємо над тим, яким чином його все ж таки придбати чи отримати від наших партнерів, якщо буде можливість у них передати безкоштовно. Але очевидно, що зараз це проблема не тільки у нас, а у всіх енергетиків.
Близько восьмої ранку із Запоріжжя зазнало першої хвилі масованої терористичної атаки росіян, що вгатили кількома повітряними ракетами по об'єктах критичної інфраструктури. Густий чорний дим після потужних вибухів люди бачили та фільмували в різних районах міста. Згодом у більшій частині обласного центру зникла електрика, а подекуди і водопостачання. Кепсько працював мобільний зв'язок. За кілька годин росіяни завдали повторного ракетного удару. Через відсутність енергії на автошляхах вимкнулися світлофори та зупинився електротранспорт.
Мы стоим. Десять где-то. Десять часов.
Це після прильотів отих.
Ну да, после прилетов, да. Я тут стояла, они летели. Ну как, я их не видела, но слышала. Почти весь город стоит, кроме автобусов, маршруток.
У житлових будинках, що опинилися неподалік епіцентрів ракетних вибухів, вибито шибки. Втім, кажуть місцеві мешканці, лагодити вікна їм не звикати, бо в їхній район це не перший приліт російських ракет. Сьогодні ворог атакував і Буковину. Вранці ракета влучила в об'єкт енергетичної інфраструктури. Пожежу вже локалізували, повідомляє влада, але наслідки від цього удару будуть дуже відчутними для всієї енергосистеми України. Восьмеро людей, найімовірніше, це працівники підприємства, зазнали поранень, але до лікарні нікого не доправляли. На Черкащині теж вдарили по об'єкту енергетичної інфраструктури. Частину області знеструмило, і зараз енергетики працюють, аби подати світло і відновити його. Є четверо постраждалих, вони у шпиталі. На Вінниччині збита російська ракета впала на цивільні об'єкти. Є руйнування, на щастя, немає постраждалих. На Хмельниччині теж обійшлося без поранених.
На території Кам'янець-Подільського району локалізовано падіння уламків від ракети в двох місцях. Це поле, тому постраждалих немає, знищень немає. Також є падіння уламків ракети в Хмельницькому районі. В результаті цього падіння виникла пожежа, яка вже ліквідована, пошкоджено дах та вікна в будівлі, в будівлі мирного населення.
З понад півсотні ракет, які запустив сьогодні ворог, українська П П О збила сорок п'ять, повідомляють у вечірньому зведенні Генштабу. А в командуванні повітряних сил дуже хвалять систему П П О, яку Україні надала Німеччина.
Айріс Т треба більше. Так, ми вже говорили, що є, працює, ну, сьогодні, і сьогодні працювала ця система, і працювала стовідсотковим результатом. Це сучасний комплекс. І ми хочемо ще таких систем, щоб німці наростили виробництво.
Ракетами та дронами росіяни вразили десять регіонів і пошкодили вісімнадцять об'єктів, підсумував сьогодні Денис Шмигаль. Ціль терористів, каже прем'єр, не військові об'єкти, а винятково цивільна інфраструктура. Понад двадцять два мільярди
Запоріжжі, Дніпропетровщині, Харківщині тривають локальні аварійні відключення. Сьогодні, як і в попередні тижні, важливо, аби всі українці свідомо споживали енергію та знизили навантаження на мережу. Будьмо єдині та солідарні в енергозаощадженні.
Отже, понад двадцять два мільярди євро від початку Великої війни надав Україні Євросоюз. Це фінансова, гуманітарна, військова та бюджетна допомога. Важливий напрямок – підтримка критичної інфраструктури, яка останнім часом особливо потерпає від російських атак. Як європейські союзники допомагають Україні тримати стрій на енергетичному фронті. Далі.
Вивіски кав'ярень вимкнені, вуличні ліхтарі на мінімумі, наповну працюють лише світлофори. Так тепер виглядають вечірні українські міста. А ось так вони звучать. Росія не припиняє обстрілів, знову і знову вдаючись до відвертого тероризму. Лише по енергетичних об'єктах від початку повномасштабного вторгнення країна-агресорка вдарила понад вісімдесят разів. Доки Збройні сили збивають ворожі дрони та ракети, енергетики відважно відновлюють пошкоджені лінії. А українці заводять нові звички, вчаться підлаштовувати плани під графіки відключень електрики, зайвий раз не вмикати чайник і вимикати світло. Люди запасаються павербанками, а бізнес – дизель-генераторами, бо кілька годин без світла – це багатотисячні збитки. Таким генератором для всієї української енергосистеми стала допомога союзників, кажуть в Укренерго. Зокрема, Євросоюз через Європейський банк реконструкції та розвитку виділив національній енергетичній компанії дев'яносто сім мільйонів євро.
Ці гроші були отримані у вигляді позики, і вони будуть спрямовані на забезпечення ліквідності компанії «Укренерго» та на підтримку належного рівня розрахунку на ринку електроенергії. Ця допомога є просто критично необхідною.
Це другий етап такої підтримки, кажуть у компанії. Навесні вже отримали через Є Б Р Р п'ятдесят мільйонів євро, ще стільки ж від Європейського інвестиційного банку. Загалом від початку повномасштабної війни Росії проти України Європейський Союз надав нашій державі понад двадцять два мільярди євро допомоги. Це фінансова, гуманітарна, воєнна та надзвичайна бюджетна підтримка. З них понад три мільярди – макрофінансова допомога.
Support the government so that uh, state
Ми надаємо підтримку уряду для нормального функціонування державних установ, тобто щоб була можливість виплачувати зарплати і пенсії. Цього року це приблизно десять мільярдів. Вже було надано два мільярди двісті мільйонів. Ми анонсували ще п'ять мільярдів двісті мільйонів, з яких вже надійшли.
Якби не західна фінансова допомога, то українці вже могли залишитися без пенсій та зарплат, зазначив днями прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в інтерв'ю одному з німецьких видань.
Нам це потрібно для того, щоб наша фінансова система вижила. Чи стане це кредитом або грантом, менш важливо. Ми вже вичерпали всі можливості економії. Сьогодні оборонний бюджет становить шістдесят відсотків наших держвидатків. І ми використовуємо фінансову допомогу наших партнерів в значній мірі для соціальних потреб людей і для реконструкції. Будь-яка затримка тут може мати жахливі наслідки.
Ми розглядаємо надання ще трьох мільярдів до кінця цього року або на початку наступного та продовження такої підтримки наступного року. Адже це важливо знати, що Євросоюз підтримує та продовжить підтримувати Україну та народ України стільки, скільки необхідно.
Ще один напрямок роботи – підтримка українського бізнесу. В рамках неї Є С на рік скасував мита для українського експорту та спростив транзит наших товарів через свою територію. А Єврокомісія виділила двадцять мільйонів євро для щонайменше двохсот українських стартапів.
Рівень підтримки України в країнах Є С залишається надзвичайно високим. Наратив щодо того, що проблема в Україні, вже не працює. Думаю, що вже час змінювати публічну дискусію. Необхідно говорити про втому від Росії, адже саме Росія є джерелом проблеми не лише для Європи, а й для світу. Саме Росія намагається провокувати продовольчу кризу.
Ще триста мільйонів євро кредитної підтримки через Є Б Р Р має надійти Укренерго до кінця наступного року. Ця позика, як і попередні, на пільгових умовах, пояснюють у компанії. Ставка на рівні двох відсотків, термін погашення кредиту від п'ятнадцяти до тридцяти років.
В складовій тарифу передбачені відповідні кошти на повернення цих позик. Але ж знову ж таки в часі вони дуже сильно рознесені, що дає змогу мінімізувати вплив на рівень тарифу, який сьогодні встановлюється.
Остаточні суми збитків від російських атак в Укренерго поки що оцінювати не беруться.
Обстріли тривають, пошкодження енергооб'єктів відбуваються. Точна цифра, вона буде складена вже після нашої перемоги. І однозначно країні-агресору Росії буде виставлений чек з величезною сумою, яка буде враховувати кожну копійку тієї шкоди, яка була завдана нашій енергосистемі.
Поліна Спасенко, Володимир Коваленко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон, Єдині новини.
Судна із зерном виходять з українських портів Одеса, Чорноморськ та Південний. Попри заяви Москви про призупинення зернової угоди. Мінінфраструктури України повідомило, що сьогодні загалом вийшло дванадцять суден до країн Африки, Азії та Європи. Вони повезли понад триста п'ятдесят тисяч тонн агропродукції. Нагадаю, після атаки на кораблі в Севастополі Росія заявила, що призупиняє зернову угоду. Мовляв, більше не може гарантувати безпеку на морі. Але представники О О Н і Туреччини погодили подальший рух українських суден. Росію про це поінформували. Президент Туреччини Ердоган заявив, докладе всіх зусиль, щоб експорт зерна з чорноморських портів продовжився.
İstanbul'da kurulmasını temin ettiğimiz ortak mekanizmayla Ukrayna buğdayının dokuz virgül üç milyon tonunu dünyanın hizmetine sunarak gıda krizinin nispeten azaltılmasını sağladık.
Створивши спільний механізм в Стамбулі, ми зменшили продовольчу кризу і надали в розпорядження всього світу понад дев'ять мільйонів тонн українського зерна. Попри те, що Росія вагається щодо зернової угоди, оскільки гадає, що їй не надані такі ж можливості, ми продовжуємо свої зусилля, щоб служити людству.
Her ne kadar Rusya
Ем ве ес та ем зе ес України спростували черговий фейк, що до Фінляндії потрапляють штурмові гвинтівки, призначені для України. Ймовірно, це ще одна спроба кремлівської пропаганди підірвати довіру країн-партнерів до України, заявляють у відомствах. Напередодні в одному з фінських видань з'явилася інформація про нібито потрапляння зброї з України в руки криміналітету Фінляндії. Цю інформацію почали передруковувати українські та міжнародні медіа. За дорученням ем зе ес українське посольство звернулося до фінської поліції. Там заявили, що не мають підтвердженої інформації чи конкретних фактів постачання контрабандної зброї з України. Президент корпорації «Мотор Січ» не лише продавав агресору двигуни до гелікоптерів та літаків, якими нині Росія вбиває українців. У перші дні великого вторгнення Богуслаєв наказав приховати всі документи на гвинтокрили, аби наші льотчики не могли ними скористатися. Більше того, тоді за наказом Богуслаєва всю техніку розкомплектували, з вертольотів навіть зняли лопасті. Про це повідомив генпрокурор Андрій Костін в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна». Він особливо наголошує, усе це президент «Мотор Січі» зробив у перші дні війни, тоді, коли українським зе ес у вкрай було необхідне підсилення в повітрі. Українські захисники сьогодні успішно збивали не тільки російські ракети, а ще й ворожі гвинтокрили. На Херсонщині зе ес у жорстко приземлили ударний вертоліт Ка п'ятдесят два противника. Про це заявили в повітряному командуванні «Південь». Крім того, сьогодні з'явилося відео збиття російського гелікоптера Мі вісім на Донеччині. Його посадили військові п'ятдесят четвертої механізованої бригади. Як нищать ворожу техніку на землі, показали спецпризначенці Нацгвардії. За добу вони знищили два Б М П, один Б Т Р і один танк російських загарбників. На цю мить поки всі новини. Більше вже за п'ятнадцять хвилин, а єдиний марафон продовжить моя колега Яна Брензей.